Як називається зображений горіх? Зображено фундук. Назвіть українською. Це дартс. Як називається взуття? Зображено угі. Хто зображений на купюрі номіналом п'ятсот гривень? Григорій Сковорода. Як називається ягода? Обліпиха. Як називається музичний інструмент? Звісно, це арфа. Як називається зображена морська тварина? Це косатка. Як називається зображений фрукт? Це манго. Підтримайте український канал вподобайкою та підпискою. Натискайте на дзвін, щоб не пропустити нові випуски. Нам дуже потрібна ваша підтримка. А ми продовжимо. Як називається вид спорту? Бадмінтон. Назвіть українською. Зображено мигдаль. Як називається морський молюск? А вже ж це мідія. Як називається зображений транспорт? Кран-маніпулятор або самонавантажувач. Як називається зображена ягода? Правильно, це смородина. Як називається зображена морська тварина? А вже ж, це дельфін. Назвіть українською. Елеватор. Як називається вид спорту?
Вітрильний спорт. Як називається спеція? Чорний перець. Назвіть марку відомого автомобіля за логотипом. Тесла. Назвіть українською. Зображено вітряк. Як називається музичний інструмент? Маракаси. Як називається вид спорту? Стрільба з лука, лучництво. Як називається взуття? Це звичайні капці. Як називається зображена рослина? М'ята. Як називається зображений транспорт? Це сміттєвоз. Як називається музичний інструмент? Правильно, це бандура. Назвіть українською. Розсада у горщиках. Як називається вид спорту? Настільний теніс. Як називається зображена іграшка? Кубік Рубіка. Назвіть марку відомого автомобіля за логотипом. Це логотип Audi. Як називається зображена іграшка? Це дитячий калейдоскоп. Як називається вид спорту? Три складові: плавання, їзда на велосипеді та біг. Тріатлон. Як називається зображена морська тварина?
Це морський коник. Як називається зображений транспорт? Самокат. Як називається вид спорту? А вже ж, велоспорт. Як називається зображена риба? Правильно, це скат. Назвіть українською. Маршрутне таксі. В народі просто маршрутка. Як називається взуття? Правильно, це сандалії. Назвіть марку відомого автомобіля за логотипом. Це Шкода. Будь ласка, напишіть в коментарях, скільки ви дали правильних відповідей. Чи всі назви предметів знали? Дякуємо вам за перегляд і за те, що цікавитесь нашим каналом.